Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Олена, я мешкаю у Краматорську і знімаю відео здебільшого про секонд-хенд. Я їздила в гості в Польщу і зняла 3 відеоролика про свою подорож. Це перший відеоролик. В цій частині буде про два секонд-хенди. Один з них це був у Львові. Це в процесі подорожі. А другий це в Польщі, в маленькому містечку Дзялдово. Ну, там, куди я їхала в гості. А також там же я зайшла у магазин Sinsay і зробила для вас невеличкий огляд. Дивіться. Також для тих, хто дивиться мене постійно, і бачить мої усі останні відеоролики, той знає, що я готувалась до цієї подорожі і робила подарунки для своїх дівчат. Тому в цій частині я розповім, як вони відреагували, що їм сподобалось, а що ні. Отак, не будемо багато балакати. Поїхали зі мною в подорож. Дивіться. Так, ну що, я їду до Польщі. Укрзалізниця. Привет! <laughs> Їду поїзд
Ти бачиш?
Краматорськ-Львів. Їду до Львова, там буду знімати. От уже приїхала знімати тут номер. В цій гостиниці.
В цьому готелі.
Старий дворик. Зараз покажу рум-тур. Знімаю рум-тур, знімаю свій номер. Так, ну ось так. Шифоньєр. Так, а тепер вид з вікна. <laughs> Погуляю, піду трохи по Львову. Та є, якщо мені секонд-хенд який на путі буде, то зайду подивлюсь. Ну, ось я зайшла в секонд. Бачите, ціни тут, все було по цінниках. На взуття я звернула увагу. Гарно було гарних різних башмачків. І ціну я вам прописую, щоб ви бачили, на що я звернула увагу. Оці кросовки вообще адідасовські гарні. Ну, 600 гривень вони коштували. Ну, це кожані, ви бачите. Ну, в общем, все як завжди, в дорогий день. Така ціна. Багато гарного взуття за дорогу ціну. Ну, цю утку я зняла, бо вона Мій внутрішній стан виражає. Ну, це вже зібралась, іду на автобус до Польщі.
Сиджу в автобусі. Ще мені чекати, півгодини чекати, ще зараз приїде поїзд, прийдуть сюди пасажири. Якось я їду не так, як я представляла на українській. Я по-іншому думала, бо цей перевізник їде до Німеччини, і потім він мене пересадить до хлопців, з якими я повинна була їхати. Ось так. Ну, я думаю, все буде гаразд. Мабуть, ще й краще.
Зупинились на заправці. Навіть не знаю, де це, яке це місце. Значок Макдональдса. Всім привіт! А я у Польщі. Хто де, а я у Польщі. У своїх любих дівчат. Оце мій погляд з вікна. Я збираюсь до місцевого секонд-хенду завітати та вас запрошую з собою. Бачите, железна дорога, і через неї такі переходи. Як гарно зроблено. Переходу.
Я тільки дивилась Германія блогера, який розповідала, як вона, які речі викидають. Це яка краса.
Це такі шкафи на кухню. Це якщо у вас свій будинок для дитини. Красота. Ну, це, звісно, лахи. Хоча цікавий абажур. Ой, а я так люблю дивитись Австралію, як вона ходить, ці речі шукає. І не думала, що й мені прийдеться щось знімати в такому духі. Знайшла секонд-хенд. Це я в ньому в середу. Самий дешевий день у нього субота, і там одна річ десь 40 гривень в цей день.
В цьому секонд-хенді в цей день усі речі, що я вам показую, коштували 10 злотих. Ну, це десь 110 гривень, одна річ. Попалась сукня, от дивіться, оця сукня чорна, синтетична. Я на неї дивилася як на сировину, бо ви самі бачите, чорна органза, на ній вишивка. Тобто з неї для оздоблення комірців цікаво. Ось ще попалась мені оця сукня, цяточку, чи в горох папаї. Ну, вона, ну, як, не в поганому стані, але вона ношена. І, ну, самі дивіться, така сукня і 110 гривень. Я так думаю, що в Краматорську в Хумані в самий дешевий день за 11 гривень таку можуть ще й не купити.
Ще подивляться, скажуть, та дуже стара. Ну, тут вона за 110 гривень. Також оцей джемпер мені сподобався. Він був гарного складу на ощуп, але не було етикеток. Тобто ніяких вказівок не було, чий бренд, що в складі. Але він був в гарному стані, не було ні катишків. Ну, на нього я звернула увагу. Так, також мені попався ще оцей червоний, легесенький. Ну, він по складу акрил, 100% акрил. Ну, такий в мене обзор <laughs> получився. Дуже мало речей, які... Ну, якщо б я знайшла в Краматорську, я б вам, мабуть, і не показувала б ці речі. Бо там завжди щось може бути цікаве. Попадається навіть у самий дешевий день. Так що так я сходила до секонд-хенду. Можливо, в інших містах і є інші секонд-хенди. Мені поки нічим порівняти. Це єдиний польський секонд-хенд, який я побачила.
Я вам обіцяла розповісти про реакцію дівчат на мої подарунки-сюрпризи. Ну, наволочки нормально. Ну, ця резинка квіточка, бачите, я її зміряла, бо одну забракували, старша не схотіла брати. Молодша зраділа, бо вона таку бачила. Ну, бігуді, бачите, бігуді старшою зробила, вона накрутилась, зранку була дуже гарна, так пішла на роботу. Бігуді обом сподобались.
А зараз ви подивитесь бігуді, які я зробила для своєї шафи. Ви можете їх там придбати, якщо у вас щось, якісь вироби мої вас зацікавлять. Заходьте, дивіться, підтримуйте ютуберів, бізнесменів, бізнесвуменів українських. В общем, дивіться.
Ну, це я трошки познімала для вас в магазині. Ви бачите, що можна купити і за яку ціну. Ну, це в злотих, ви розумієте, що треба було умножити на 11 десь. Оце пряжа цікава. Тут 5% мохер і 10% вовна. І пряжу познімала вам трохи, бачите, яка є пряжа і скільки коштує. Дуже ця іграшка мені сподобалась. Зібрати таку цікаву штуку. Я прямую до Sinsay, щоб познімати для вас
Цікаві речі. І зняла по дорозі декор.
Це я зайшла до Sinsay і зробити вам такий огляд. Бачите, який тренчкот у формі білого пальто. Виглядає дуже річ дорого, статусно. Ну, але зразу вам кажу, в цьому магазині натуральним нічого не, навіть не на дотик ти розумієш, що натуральним тут і не пахне. Оце я вам показую, які пальто там я бачила. І акцентую увагу на цінах. Ви можете подивитись там на цінниках, скільки коштує в злотих і скільки в гривнях. Оце де скидка, мабуть, це колекція не свіжа, я так розумію. Речі, які повисіли якийсь час, їх оцінюють. Дуже мені шляпи сподобались. Я не зняла, дуже жалкую, що не зняла. Мені дуже личать ці шляпи, я думаю про покупку, про те, щоб придбати. Ну, а це показую, скільки трикотажа, якого, бачите, такого кольору. Як оці спортивні штани, які носили усі підряд теплі. Ну, і це мені тут гудзики привернули. Колись я пам'ятаю, на всіх речах були ці золоті гудзики на спідницях. Ну, ви ще їх побачите неодноразово. Ну, знайшла спідницю гофре, які досі висять, мабуть, їх не купила. Ну, таке відчуття було, що ткань підкладочна. Ну, так вона виглядала. Дуже дешева. Ну, по якості дешева. Ну, це я так трошки захватила вам, щоб показати, що висить. Он білий статусний костюмчик такий, штаниці, дуже трикотаж такі. Ну, мені вони сподобались. А це взагалі сплошне здивування. В мене такі старомодні. Я думала, що це взагалі старомодна річ. Везде написано, що це не модно, що це не статусно, оцей тряпчаний пояс, оці складки. Можливо, я ще тіряюсь. Ну, це я багато раз стикалась з тим, що вроді як в цьому сезоні модно оцей виріз і така горловина, що плечі відкриває. Ну, сумочки познімала, бачите, ну тут все кожзам, все такої якості эти ботфорти. Ну, для мене, я так, як українки, це дорого. Я дивлюсь ціни, але я розумію, що для поляків, можливо, це, ну,
Це недорого. Ну, ця кофтинка на дотик була як вовняна, я тому й полізла дивитись склад. Ну, оця юбка мені сразу в очі впала, бо я пам'ятаю, як було це модно такі речі. Маленькі сумочки. Ну, дивилась, щоб знати, яка форма популярна. Ціна, бачите, кожзам маленький. Ну, ще така цікава. А тут, бачите, вообще скидка і бежева така сумка. Ну, це тут я у домашній, відділ домашнього одягу, дуже багато там. Це типа шовкова піжама, штанишки і топік. За таку ціну, за 500 гривень. Ну, синтетика, це зрозуміло, це не шовк. Це тепленький такий махровий халатик. Я думаю, подивлюся, скільки він коштує новенький. Ну, тут він 600 гривень, в нього капюшончик і на капюшончику ще вушка. Не, хотіла вам показати, але щось невдачно зняла. Ну, і таке взуття. Це просто я показую, що модно. Бо, ну, за якістю ви розумієте, що це все таке. Форма носка, які ременці, кольори.
Хотіла звернути увагу на цю сукню, на свій образ. Я вдяглась для вас, ну, для себе, щоб бути гарною, щоб приємно було дивитися. І знаєте, що це таке? Це не сукня, це був плащ, це був верхній одяг. Але коли я його побачила, я зрозуміла, що це буде моя улюблена сукня. Вона котонова, з довгими рукавами, такого забарвлення. Ну, це знайоме забарвлення, в багатьох брендах були ці листячка. Ось така я гарна. Просто в цьому плащі я відпорола підкладку. І все. І він зразу став легеньким, легенькою сукенькою. Я ще деякий час носила на роботу її. Як же я забула сказати головне, що цю річ я теж придбала в секонд-хенді. І вона була за смішні гроші. Я вже не пам'ятаю, мабуть, 40 гривень, якщо я не помиляюсь. Підключилась, щоб з вами попрощатися, сказати, що я дуже вам вдячна своїм підписникам, глядачам за те, що ви зі мною. І сказати, що наступне відео – це моя подорож до Кракова. Я там зустрінусь зі своєю подругою, ми погуляємо по місту, сходимо до секонд-хенда, та я покажу вам огляд магазина Zara. І що цікавого мені здалося в ньому, що мені сподобалось. І запрошую вас на наступне відео і на подорож. Продовжуйте зі мною подорожувати. До зустрічі!